Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Вітаю! У цій програмі говорять лише про футбол, більше того, лише про той футбол, у який грає найкраща команда на планеті. ВорскламАнія в ефірі. Це спільний проект телеканалу «Місто» з футбольним клубом «Ворскла». Усім доброго вечора.
Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Серія «Ікона», «Фаберже», «З днем народження», «Знаки зодіаку», «Дивовижний світ», «дванадцять чудес України». Подарункові срібні монети від банку «Фінанси та кредит». Звертайтесь до будь-якого відділення банку.
Яка команда мала б приїхати до Полтави, аби стадіон заповнився бодай на дві третини? Не знаємо. Барселона, Реал та Челсі поки що не можуть приїхати суто з турнірних міркувань. Гленторан та Слайго вже промайнули. На черзі був амбітний, обстріляний роками в Європі клуб із румунської столиці – «Динамо». І це вже на хвилиночку плей-офф Ліги Європи. То виходить, що ті десять тисяч уболівальників і є полтавський максимум. Відверто дуже дивно. Гості з Bucharest не приховували, що прилетіли до Полтави за перемогою, але що зрештою вийшло у сюжеті Руслана Гунька.
Великого ажіотажу навколо матчу Ворскла Полтава Динамо Бухарест не було. Хоча це на перший погляд, адже ще за годину до гри перед стадіоном у Полтаві було людно. А серед вболівальників, які поспішали на матч, траплялися навіть гості з далекої Москви.
Во-первых, у меня в Полтаве мои близкие друзья стали, мне они как бы это мои близкие друзья, вот. И приехали поддержать Ворсклу. Это их клуб, значит, это клуб мой тоже. Но я в Москве болею за ЦСКА Москва. Вот, и, соответственно, как бы вот ребят приехал поддержать.
Крім того, гості з Москви були усі як один впевнені у перемозі полтавців над румунами. Перед матчем така впевненість північних сусідів була надзвичайно приємною для серця полтавського фана.
Победим. В любом случае, думаю, один ноль, два ноль, два один, вот так вот где-то, примерно такие какие-то счета.
Да мы приехали как бы все к ребяткам.
С Москвы поддержать чисто вот друзей.
А ваши предпочтения, вот кто выиграет сегодня?
Ворскла, однозначно.
Ворскла выиграет да, два ноль, я думаю, два ноль. Хотя прогноз это дело такое, как бы, не, не, не алё, но да я два ноль так вот. Главное победить.
А тим часом, поки футбольний люд лише займав місця по секторам стадіону, футболісти щодуху розминалися на смарагдовому газоні. Серед румунських футболістів неозброєним оком виділявся хлопець, який виглядав серед гренадерів бухарестського «Динамо» справжнім малюком. Ім'я йому Габріель Таржи. Так, той самий Таржи, за яким в чергу вишикувались Дортмундська Борусія, паризький П С Ж, київське «Динамо», російський «Локомотив» та «Рубін». Однак перипетії матчу запевнили усіх глядачів, на кожного Таржи знайдеться свій ребенок.
двадцать второй номер вы имеете в виду? Да, мне он понравился, но у нас же там против него и Паша Ребенок играл, и он так не проявил свои сильные качества, если бы не было Паши. И поэтому так, так категорично я не могу сказать, потому что я, как правило, когда играет наша команда, смотрю только за своими футболистами, а о сопернике я вообще ничего не могу сказать. Но как команда, я убедился, на лавочке в первом тайме было сидеть очень-очень тревожно. Какой-то запас прочности, в отличие от нас, у них есть. Может, у них опыт такой, все-таки эта команда с титулами, с традициями. Ворскла только потихонечку начинает продолжать традиции, которые были заложены Виктором Александровичем Пожечевским. А после этого был, была пропасть. И поэтому за три года, второй раз участвуя, и я согласен с вопросом, что мы же по большому счету не укрепляемся игроками, те, которые на рынке что-то. Но если укрепляться, то надо массово это делать, как Анжи сейчас делает в России.
Щоправда, не тільки цей талановитий хлопець в румунській команді найнебезпечніший. Впродовж матчу більш досвідчені динамівці не раз змушували хапатися за голову свого тренера Лівію Чеботаріу, як своїми діями в атаці, так і у захисті власних воріт.
Je suis déçu pour le résultat
Конечно же, я разочарован по поводу результатов,
parce que on a reçu un but euh, à la quatre-vingt-dixième minute.
потому что все решилось в последние минуты.
Et aussi, je voudrais bien féliciter euh, l'équipe de Vorskla.
Я хотел бы поздравить команду Ворсклу.
Euh, nous, on a créé, on a créé de, beaucoup d'occasions de, de, de marquer le but.
Мы создали, у нас было много ситуаций и удобных случаев для того, чтобы забить гол.
On a raté et
Но мы упустили их.
à la fin du match, on a resté en dix joueurs.
И поэтому в конце матча был, оказался таким, такой результат.
Et bon, le résultat, c'est, c'est un peu mérité parce qu'on pouvait marquer euh, en première mi-temps, on a bien commencé le match.
М, Конечно, результат был, мог быть другим, э, особенно в начале, в первом матче.
Euh, on a créé beaucoup d'occasions en première mi-temps.
В первом матче у нас были благоприятные условия. В первом, извини, в первом тайме у нас были благоприятные условия.
Mais encore une fois, encore une fois, je voudrais bien féliciter l'équipe de Vorskla parce qu'on a fait un bon match.
Ну, я еще раз поздравляю команду Ворсклу, потому что в целом матч м, был хорошим.
Я думаю, что теперь уже не скажут, что нам попала слабая команда, как все говорили. И не случайно я президенту, когда жеребьевка только попала, я сказал, что я больше всего не хотел бы играть с этой командой. И сегодня первый тайм, во всяком случае, мне это кажется, это подтвердило. Во втором тайме Я думаю, что мы сыграли уже на достойном уровне, а с выходом молодых ребят вообще последние поймали кураж минут десять-пятнадцать. Было очень приятно смотреть. Но мы сыграли первый тайм, я думаю, что очень тяжелый поединок нас ждет в Румынии, но мы будем стараться.
Мы знали, они так играют, техничная, хорошая команда, поэтому тяжело было играть. Но во второй игре ста- постараемся сделать хороший результат и пройти дальше.
Очень хороший соперник, техничный, думаю, европейского класса. Думаю, в этом раунде уже очень сильные команды остались.
Они видят, четко играют, пас, пас, пас ради паса, не, не бьют только туда. И поэтому, видят, гол так и получился, потому что они чисто ради паса играли. Так что мы старались, чтобы уничтожить это, но, к сожалению, не получилось в этот момент. Но все равно мы сейчас изучили эту игру, и на вторую игру у них там будем стараться, чтобы прессинговать побольше.
І все ж, якби не розминалися перед матчем румунські гості, цього дня у Полтаві їм не пощастило. Ще пак перед власними вболівальниками білозелені просто не мали права грати на нічию. Тому останні хвилини матчу гості, напевно, згадують у найжахливіших снах. Хоча й заспокоюватися, розуміється, самі футболісти полтавського клубу явно не збираються, адже попереду візит до логова червоних псів, де небезпека від бухарестського клубу як мінімум втричі більша.
Это только первый тайм. Как бы теперь будем все на- стараться показать хорошую игру и результат в Бухаресте.
Мы сыграли первый тайм, я думаю, что очень тяжелый поединок нас ждет в Румынии, но мы будем стараться.
Ben, nous, on va faire tout pour faire un bon résultat à Bucarest.
Конечно, мы будем делать максимум для того, чтобы получить хороший результат в Бухаресте.
Euh, on sait bien que ça va être pas facile,
Но, естественно, это будет нелегко.
mais j'ai confiance en notre groupe,
Но я доверяю своей команде,
j'ai confiance en mon équipe.
моей команде, еще раз подчеркиваю.
Et puis, euh, comme, euh, comme je dis, j'espère bien que là, à Bucarest, les choses, ça va changer.
Но я еще раз повторяюсь, надеюсь, что в Бухаресте все поменяется.
Що ж, сподіваємося, що Лівію Чеботаріу все ж помиляється і навіть вдома у Бухаресті його підопічним не буде чого ловити. Однак покаже це лише час, тому тримаємо кулаки за наших ворсклян у четвер, адже без сумніву навіть у Бухаресті білозелені відчуватимуть нашу підтримку.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу ВорскЛа.
Сьогодні на одному з інтернет-порталів довелося прочитати думку заслуженого тренера України Анатолія Заяєва відносно долі українських команд у Лізі Європи. Фахівець вважає, що лишень «Динамо» та «Ворскла» проб'ються до групового етапу Ліги Європи, не вірячи в те, що Дніпро, Карпати та навіть «Металіст» здолають своїх опонентів із потрібним результатом у матчах-відповідях.
На хвилі переможного настрою потрібно було зіграти ще один майже єврокубковий поєдинок через три дні. Дніпропетровський Дніпро після нищівної поразки на Крейвен Коттедж від Фулхема певно горів бажанням здобути перемогу у Полтаві. Та Кравченко, Кулаков і компанія, судячи з усього, нічию сприйняли за позитивний результат.
Господарі й гості підійшли до матчу в кардинально різних настроях. Полтавці собі настрою у Лізі Європи додали зі знаком плюс, а от дніпряни в черговий раз свій єврокубковий сезон провалюють. Однак в українській прем'єр-лізі розклади зовсім інші, і дніпропетровський Дніпро тут являє собою грізну силу, яка вдосталь приперчена багатомільйонними трансферами. Але вкотре доводиться констатувати футбольну аксіому – грають на полі не мільйони, а виконавці. Біло-зелені з перших хвилин ввімкнули командні швидкості і намагалися діяти на контратаках, почергово обігруючи візаві. Один з них – добре знайомий полтавським вболівальникам Денис Кулаков. Екс-вісімка Ворскли іноді не встигав за швидкісними діями Євгена Селіна та Павла Рибенка на своєму фланзі. Останнього екс-полтавець зупинив лише ціною гірчичника, а от тридцять третій номер ворсклян свого шансу не використав.
Ну, считаю, что не повезло, хотелось забить. Э, Хочется вообще забивать в каждом матче. И э, то, что не получилось забить, надеюсь, что в следующем матче получится.
На протилежному фланзі в поті чола створював нагоди для своїх партнерів Іван Кривошеєнко. Хоча іноді саме тут полтавцям не вистачало порозуміння, адже передачі правого вінгера не завжди знаходили футболістів в зеленій формі. Натомість намагався постійно загрожувати воротам Яна Лаштувки форвард Ахмед Янузі, якого численні інтернет-портали встигли продати в самарський клуб «Крилья Советов».
Нет и не будет. Пока мы не э, продолжаем играть в Европе. Нет, я первый бы об этом знал. Тем более я в команде Крыльев Советов в свое время играл. Вы что? Конечно, это слухи, да. Он, его приглашают только в этот, в сборную Албании. Он получил приглашение и едет туда вместе с Далком.
Дніпропетровський клуб на полі полтавського стадіону бути хлопчиками для биття зовсім не збирався, адже, поклавши руку на серце, підопічним Хуанде Рамоса відступати нікуди. Тому й доводилося капітану білозелених Сергію Долганському постійно перебувати в тонусі та знімати куляство з голів дніпропетровців. Слід відзначити й старання центрального захисника Олександра Матвєєва, який вперше вийшов цього сезону в чемпіонаті на всі дев'яносто хвилин і декілька разів ефектно та ефективно обкрадав гравців атакувального плану гостей.
С каждым днем приобретаю небольшой опыт, пусть я не играю каждую игру в составе, но тем более с Днепром, ну, не надо настраиваться на такие игры, команда сама раздражитель, вот. Потому хотелось проявить себя, проявить и доказывать место в основном составе, свою пригодность в команде, что, и, что я делал на поле.
В другому таймі Хуанде Рамос вирішив одночасно посилити гру в атаці свого клубу, перевівши Дениса Кулакова з позиції правого бека вперед. Натомість за правий фланг захисту повинен був відповідати Самуель Інкум.
Мы играем с теми игроками, которые у нас есть в данный момент. Нужно уже включаться в сезон и играть его с теми игроками, которые наличествуют в составе.
Está jugando en una posición que no es la suya, de lateral, eh, pero el chaval está colaborando, que no es la suya, de lateral, eh, pero el chaval está colaborando al máximo y es cierto que ha tenido problemas y por eso ha venido el cambio con Samuel Inkoom para intentar solucionar ese problema, y la segunda parte hemos estado mucho más tranquilos por esa zona.
Э, да, вы правы, но Кулаков у нас играет не совсем на, на привычной себе позиции. Э, он играет латераля, то есть защитника. Были у нас проблемы, у него были проблемы в первом тайме, во втором тайме мы выпустили Инкума. Я считаю, э, во второй половине игры, игры у нас появилось больше спокойствия, больше уверенности в этой зоне.
Я где-то в этом согласен с точки зрения, у них в обороне там стало спокойнее, но стало опаснее у нашей с левой стороны, там, потому что Кулаков стал играть так, как он должен играть и как играл у нас. И если бы во втором тайме Кулаков остался на этом месте, я и ребятам в перерыве говорил, что на той желтой карточке, которую он заработал, можно заработать еще одну. И, видимо, Хуан де Рамос понял, что чревато второй, вторым предупреждением потерять игрока в такой игре. И он поэтому его заменил, я имею в виду, поменял позицию и выпустил Инкума.
Як би там не було, але саме на правому фланзі захисту у дніпрян виникали найбільші пожежі у другій половині матчу. Так Павло Ребенок, який за даними порталу Трансфермаркт разів дев'ять дешевше, аніж Інкум, раз по раз змушував іменитого ганця дихати пилюкою з-під бутс та сподіватися на диво. Ім'я цьому диву Ян Лаштувка, який кінчиками пальців переправив кулясто у стійку воріт. І після цього першим зреагував, забравши м'яча до чіпких рук.
По игре, мне кажется, Днепр имел определенное преимущество в середине поля, но по голевым моментам, я думаю, мы им не уступили. А в каких-то моментах мне очень понравилось. У нас одна команда, которая за два месяца провела столько игр. И количество игроков, которые у нас есть, оно не такое большое, как у Днепра. И выдержать этот график очень сложно. И я очень рад, что перед игрой, самое главное, за три с половиной года, что мы работаем вместе, у нас все здоровы, у нас позитивное настроение сегодня. Мы чувствуем громадную ответственность перед всеми за результат игры в Румынии и постараемся сделать все, что зависит от нас, чтобы принести такой, преподнести такой подарок нам всем, жителям Полтавы и области.
Свій шанс мали й дніпряни, а саме Олександр Гладкий, який виходив віч-на-віч із Сергієм Долганським. Але переграти капітана полтавського клубу дніпрянину не вдалося. Ну а жирну крапку у матчі міг поставити Павло Ребенок, який наприкінці матчу з забійної позиції головою не зміг вразити ворота Дніпра. нуль нуль.
Да, ну мне сложно говорить, я вышел минут на пятнадцать, поэтому, блин, игралось, ну, с замены тяжело выходить, а ребятам, вы сами видели, игра давалась, в принципе, должны были выигрывать. Ну, не могу сказать, что легко, просто эмоции как-то, ну, знаете, выплеснули все с Бухарестом, поэтому сложно было найти эмоции. Но ничего, ребята хорошо старались, играли и могли забить, и все видели, хорошая игра была.
Bueno, para mí, mi punto de vista es que Dnipro, porque bueno, nosotros lo hemos buscado con, con toda nuestra fuerza.
Я думаю, что все-таки с моей точки зрения Днепр был ближе э, к победе. Мы доминировали, мы инициативу в матче. Ворскла больше полагалась на контратаки.
La segunda parte el Bosque estaba más buscando la posibilidad de algún contraataque, pero realmente el peso y el dominio del partido y lo que realmente queríamos buscar la victoria hemos sido
Но в целом все-таки, в общем, наша игра была направлена более на то, чтобы победить, э, забить. Мы были ближе к победе.
В том году мы два раза проиграли э, Днепру по два ноль. И, и четыре гола нам забили явно из-за наших ошибок, которые мы допустили. Сегодня, когда был у них момент у Гладкого, это индивидуальное мастерство Гладкого, но у нас же есть капитан, который выручил нас сегодня. Ну и должен сказать, что и у Паши Рябенка два момента были, которые могли бы завершить удачно, мы бы могли и выиграть.
Наверное, м, игра была, в принципе, равная. Думаю, что у нас не, не было бы неплохо, неплохих моментов парочку у нас было. Ну, какой счет, наверное, такая игра, ну, закономерно. ноль ноль, я думаю, перед э, важными матчами, ответными в Лиге Европы это неплохой результат. Хотя хотелось, конечно, победить.
Ну, важен, эмоции позитивные, хороший результат, считаю, Днепр хорошая команда, поэтому примерно даже, наверное, такой похожая игра, наверное, как и у Бухареста была, контролировали мяч. Я думаю, <laughs> нам такой результат там будет хорошо.
Было очень тяжело, команда действительно очень хорошая. Очень хорошо контролировали мяч, особенно в первом тайме. Ну, конечно, ну, результат, наверное, закономерный, то, что и у нас были хорошие моменты, ну и выход один в один хорошо сыграл Долганский.
Здесь всегда было тяжело играть. Здесь, можно сказать, до первого забитого было. Если вспомнить прошлый год, то мы тут, можно сказать, что не имели особого такого громадного преимущества, но обыграли их два ноль, причем при неполном составе. Ну а сейчас видно, что команда сильно усилилась. И знали и того же Кривошенко, и Ребенка, я с ним лично знаком еще по детству. Ну, знали, что будет тяжелый матч. В принципе, закономерно ничья.
Конечно, была сложность, и у нас игра была, но и у них была игра, мы в равных условиях были. Но, в принципе, я считаю, что, наверное, тяжело, конечно, после игры, хотелось выиграть, но вспоминаешь, были моменты у Полтавы. Наверное, все-таки закономерная ничья тут, в принципе. Так, конечно, надо просмотреть, проанализировать, ну, наверное, где-то так, закономерная ничья.
Конечно, через два на третий тяжело играть. Вот. Ну, в принципе, наверное, закономерный результат. Как могли выиграть, так и проиграть.
Не обійшлося і без порівнянь Дніпра і бухарестського «Динамо». Допитливим журналістам все ж хотілося з перших вуст почути, з якою командою підопічним Павлова було важче грати.
Когда сидишь на лавочке, чувствуешь этот нерв совсем по-другому. Э, Ведь первые десять минут мы сами виноваты, что отдали инициативу румынам. И после этих десяти минут, за за десять минут, когда они три-четыре угловых подали, в штангу попали, тут ни, любо, ни одна команда в состоянии не придет очень долго. Сегодня мы эти десять минут постарались учесть и не допустить. И первые десять минут была борьба, и не было каких-то таких э, опасных моментов ни с нашей, ни с их стороны. А когда уже игра успокоилась, Я думаю, что Днепр не слабее этой команды.
Що ж, як би там не було, але перед відповідальним матчем полтавська «Ворскла» взяла важливе очко на внутрішній арені. Хоча, хто знає, можливо, й двох пунктів білозелені не дорахувалися. Аби не бути марнословними, підведемо підсумки. За даними вищезгаданого порталу, трансферна вартість усіх гравців Дніпра, які грали у Полтаві, складає тридцять дев'ять мільйонів триста тисяч євро. Орієнтовна вартість гравців полтавського клубу, які грали з дніпропетровцями, десять мільйонів дев'ятсот тисяч. Хоча, правду кажучи, орієнтовної вартості Олега Баранніка на сайті не виявилося. Однак тенденція чітка – дніпряни грали командою майже в чотири рази дорожчою, аніж полтавська. Та, власне, ви все бачили самі.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Напередодні гри основного складу Ворскли у Крутому березі мірялися силами полтавські та дніпропетровські дублери. Після матчу старший тренер молодих ворсклян не приховував свого розчарування результатом та більше ратував на те, що хлопці зовсім не дослухалися слів, які говорилося на передматчевій установці. Навіть підсилення в особі Осипенка, Єсіна та Марковські не допомогло гравцям молодіжного складу здобути позитивний результат на стадіоні Лтава. Ні в якому разі не можна звинувачувати молодих полтавських гравців у небажанні здобути необхідний результат. Та щось все валилося з рук у команди Сергія Свистуна цього дня.
Я бы не сказал, что неплохая. То, что просили, не получилось контроль мяча и движение. Не знаю, почему, будем делать выводы, но сегодня я так, наверное, самая худшая наша игра. То есть не было ни контроля, ни коллективных действий, все разрозненно, каждый играл сам по себе.
Хоча відкрили рахунок на двадцятій хвилині саме господарі поля, Потапенко, отримавши пас із глибини, вийшов на побачене з кіпером і майстерно переграв того один нуль. Під завісу першого тайму дніпрянин Дмитро Бабенко зрівняв рахунок, перегравши Олексія Казакова з одинадцятиметрової позначки. У другому таймі нібито бажання проглядалося більше саме у полтавців та забили до того ж переможний молоді дніпряни. Після розіграшу кутового на дальній штанзі найспритнішим виявився Євген Неплях і приніс перемогу своїй команді. Усі можливості до кінця гри зрівняти рахунок гравці Ворскли змарнували.
Я думаю, проанализируем, проанализируем э, то, что нам дадут информацию, что после игры снимем, еще раз хорошо просмотрим это. Тогда уже будем делать выводы. То есть, ну, игра очень не понравилась.
Елементарні навики того, як володіти м'ячем, потім вже удари по воротах та дриблінг. Цьому навчають у дитячо-юнацькій футбольній школі Ворскли. Група відомого в минулому футболіста Олександра Мульчука проводить свої заняття як на майданчиках зі штучним покриттям, так і в парковій зоні біля стадіону, де, зокрема, ВорсклаMania відзнімала черговий сюжет.
Ну, школа у нас <clears throat> это девяносто пятый девяносто седьмой год готовится э, к новому чемпионату Украины. В этом году, насколько мне известно, дают нам даже два места э, того, чего не было в прошлом э, э, году. И наш э, шестой год и добавится восьмой год, будут участвовать то же самое по первой лиге, только, ну, на год младше. Это мы не теряем, наоборот, ребята, я считаю, приобретут опыт большой. На следующий год им уже играть по своим, и это, я скажу, очень хорошее дело, если мы будем в этом году участвовать четырьмя возрастами, как положено по высшей лиге. На данный момент нас вот с двадцать второго по двадцать пятое сентября пригласили на хороший турнир в Черкасы, где будут пять клубов премьер-лиги. Это «Арсенал» Киев, Днепр Днепропетровск, Запорожский «Металлург», «Металлист» Харьков, а также, ну, то есть мы и Кременчугский «Кремень», два клуба из Черкас. Там Кубок Австралии будет проводиться четыре дня.
Свою майстерність маленькі зірочки шліфують і в товариських та в офіційних іграх. На полі, якщо воно щось гарним покриттям, можна і своє індивідуально набуте вміння продемонструвати. А потім своїм друзям по футбольній групі відповісти, мовляв, так Мессі робив у вчорашній грі, а я в нього запозичив.
Ну, ребята уже тоже немножко, смотрю, уже повзрослели. Мы распускали их на месяц, даже, может, немножко больше. То уже собираемся, еще несколько человек не хватает. Ребята тоже, кто еще в лагерях. Ну, смотрю, окрепли немножко тоже и повзрослели.
На кожного з них знаний в минулому півзахисник Ворскли покладає чималі надії, та є у Олександра Макаровича чим поділитися з малечею, адже за плечима чималий досвід виступів, у тому числі і на євроарені. А ми сподіваємося, що хлопчаки дослухатимуться до слів свого тренера, і тоді прогрес та яскраве спортивне майбутнє нікуди від них не подінеться.
Смотрите ВорсклаMania!
Вже традиційно наприкінці випуску побажаємо ворсклянам успіху у матчі відповіді Ліги Європи. Знаємо, що не буде просто на полі червоних псів, бо й місцева торсида відзначається неабияким гонором. Недаремно «Динамо» кілька матчів тому грало за порожніх трибун. То була санкція Румунської федерації у відповідь на безчинства на стадіоні.
Ворсклі до того усього має бути байдуже, потрібно виходити і думати лише про своє стратегічне завдання. Сподіваємося, у вболівальників Бухареста не буде приводу для того, щоб розмахувати після гри ось такими шарфами із динамівською символікою. А це була «ВорскламАнія». Я Артем Лобанов і вся наша творча команда дякуємо вам за увагу. До зустрічі за тиждень на цьому ж каналі. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.